Що сюри деречи, деречить, треба його промочить, промочить. Я так розумію, що ви всі тут сьогодні. А, ні, не всі. О, це наш Владик. його, будь ласка. Він у нас скромний. Хоча, Я думаю, що в 50 років люди вже не скомпінь. Хорошо виглядає, правда? Дивіться. Вам не можна, вам дев'ять років ще. глянь, вже можна на... Вся в маму вікна. що мені хочеться сказати? Я коли вискочив на першу пісню, друзі, я так на вас дивися і думаю, Боже, щас поб'ють. А зараз ви всі посміхаєтесь. То я дуже хочу вас попросити, щоб ви ці посмішки тримали частіше на своїх обличчях, тому що життя, воно у нас одне. би не було складно, але треба посміхатися. Давайте вип'ємо за лося, щоб хотілось і моглося. Не завідуйте, не треба. Ні, правда, а от розкажіть мені, я, до речі, авторська цю жодного разу не відпочивав. Це класно, то це треба зробити. Обов'язково. Ну, це кричать э, ці діти, хазяйвов, які здають э, комнати, мабуть, я так розумію. Дві да? це. Ну, от, а й там процедури, ти ходиш, да, потім п'єш цю воду. Про...